Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, як знайти роботу в Канаді або США. В принципі, правила плюс-мінус схожі для північноамериканського ринку, тому з невеликими поправками можна їх застосувати як до пошуку роботи в Канаді, так і в Америці. Я тут собі занотувала, чим хочу з вами поділитися, бо тема дуже обширна. Наприклад, лише про резюме можна знімати окреме велике відео. Тому в цьому я так швиденько пройдуся по усіх пунктах і нагадую, що ви можете замовити мою консультацію, де я детальніше розберу ваш випадок, ваш кейс, і також я пропоную супровід по канадській візі C U A E T та американській візі та програмі Uniting for Ukraine, тому звертайтеся і підписуйтесь на мій телеграм-канал про виїзд в Канаду і США, де я публікую всі новини. Отже, я часто отримую запитання, чи можна продовжувати працювати дистанційно, будучи вже в Канаді або Америці. Тут, дивлячись, яка мета у вас перебування там, тому що якщо ви хочете, скажімо, іммігрувати в Канаду, то оцей досвід роботи на українського роботодавця, він не зарахується в канадський досвід роботи, який потрібен для імміграції. Але якщо ви хочете чисто пересидіти війну і достатньо заробляєте для життя в Канаді або Америці, то в принципі можна так зробити. Але все ж думаю, що більшість людей, які зараз виїжджають до Канади та США, планують там лишатися. Тому, звісно, є сенс шукати вже канадського або американського роботодавця, особливо якщо ви маєте дозвіл на роботу. Нагадую, що в Канаді на нього можна податися одразу разом з візою, і офіційний документ дозвіл на роботу на три роки вам видадуть в аеропорту при прибутті в Канаду. В Америці, якщо ви по туристичній візі їдете, то вам не можна працювати. Якщо ж по програмі U four U, то ви маєте право податися на дозвіл на роботу, але його розглядають декілька місяців, і до того, як ви його не отримаєте, офіційно працювати в Америці ви не можете. В Америці, на відміну від Канади, дуже розповсюджена нелегальна робота, оплата готівкою. Тобто ви, в принципі, можете знайти, особливо якщо це проста фізична робота, то можна працювати і досить довго працювати, не маючи дозволу на роботу, але це завжди ризик, тому що роботодавець може відзвітуватися про вас у податкову, і тоді, якщо ви захочете в майбутньому легалізуватися, зробити це буде дуже непросто. Ну і плюс, звісно, на нелегальній роботі оплата просто мінімальна, зазвичай навіть нижче того мінімального рівня зарплатні по Америці.
В Канаді ж немає сенсу, в принципі, йти працювати нелегально, тому що ви одразу маєте дозвіл на роботу, і коли ви офіційно працевлаштовані, ви маєте всі такі самі гарантії і захист себе як працівника, як і усі канадійці, і достойну заробітну плату і так далі. Але в Канаді складність в тому, що для влаштування на роботу часто вимагається мати канадський досвід роботи, якого, коли ви тільки приїхали, звісно, у вас немає. Тому знайти першу роботу, особливо якщо це по спеціальності, і коли у вас немає канадського досвіду роботи і немає, наприклад, рекомендацій від канадських роботодавців, що теж поширено в Канаді, дуже складно. Дехто для того, щоб отримати цей канадський досвід роботи, ідуть на декілька місяців волонтерами, де не потрібно проходити якийсь скажений відбір, отримують там канадський досвід роботи, отримують рекомендації і вже тоді починають шукати роботу по спеціальності. Я не дуже розумію, в чому така велика цінність канадського досвіду роботи, коли це, до прикладу, такі спеціальності, як там перукар, який, в принципі, якщо вмів стригти в Україні, то так само вмітиме це робити в Канаді. Але я думаю, що тут скоріше вони хочуть взяти людину, яка вже розуміє канадський менталітет, яка вміє з канадцями спілкуватися. Тобто для роботодавця важливо, щоб ви володіли не лише твердими навиками, так званими hard skills, а і soft skills, щоб могли спілкуватися з клієнтами. Другий варіант, як отримати канадський досвід роботи, це піти на так звані роботи на виживання або survival job. Там, в принципі, немає якогось великого відбору, але вам все одно потрібно буде зробити резюме, і я про нього розкажу далі, щоб не на пальцях пояснювати про свій досвід роботи, а показати в такому лаконічному вигляді. Для того, щоб отримати просту роботу, є певні сайти вакансій, які я залишу в описі цього відео. А також ви можете просто пройтися по бізнесах у вашій околиці. До прикладу, якщо ви молода дівчина, то можна розглянути роботу офіціантом, тоді ви проходитесь по кафе і просто залишаєте своє резюме, або прямо на місці просите поговорити з менеджером і запитуєте, чи вони зараз не наймають персонал. Якщо ж ви розглядаєте роботу по спеціальності, то є сенс починати її шукати ще з України чи з Європи. Тому що в Канаді пошук такої хорошої роботи займає Місяці три, це в найкращому розкладі, дуже довго йдуть поетапні процеси відбору. Також під відео я залишу сайти, де можна знайти таку більш кваліфіковану роботу, як в Канаді, так і в США. Але ще майте на увазі, що перед тим, як шукати роботу, вам потрібно буде перевірити, чи ваша професія не потребує ліцензування. Причому, як в Канаді, в кожній провінції можуть бути різні вимоги, і в одній провінції може бути ліцензія, в іншій ні. Так само і в Америці це відрізняється в залежності від штату. Я вже у себе в телеграм-каналі публікувала сайт, де можна по Канаді перевірити по НОК вашої професії, це така національна класифікація канадська професії, чи потрібна вам ліцензія, тому що вона може бути потрібна навіть не лише для таких очевидних професій, типу лікарів, архітекторів, юристів, бухгалтерів, а і до досить простих, на перший погляд, як то, наприклад, перукар. Отримати її, ну, наприклад, перукарям не мега складно, треба просто зайти на сайт, який я теж лишу в інфобоксі, перейшовши на сайт цієї організації, подивитися, які вимоги, чи, можливо, який іспит потрібно здати для того, щоб отримати ліцензію. Звісно, якщо ми говоримо про лікарів, то часто потрібно довчатися, але якщо це, ну, такі більш робочі спеціальності, то, можливо, вам просто потрібно буде здати певний іспит і вже ви будете мати ліцензію. Тобто не відсікайте роботу по професії лише через те, що вам потрібна ліцензія. Спочатку перевірте, як її отримати. Можливо, це не так складно. І ще один варіант, як дізнатися, чи потрібна вам ліцензія, ви можете просто ввести в Google, чи потрібна ліцензія для там, такої-то професії в певному штаті. І вам одразу напише, чи воно потрібно, як її отримати і так далі. Наступне, хоча це, мабуть, ще до <laughs> того, як дізнаватися про ліцензію, вам потрібно зрозуміти, як називається ваша посада в Канаді та Америці. Тому що багато понять в Україні і на північноамериканському ринку різняться. До прикладу, наш менеджер з продажів – це звичайний продажник. В той час, як в Канаді та Америці менеджер з продажів – це керуюча позиція, до якої потрібно дорости. Це як, наприклад, директор з продажів у нас. Тому вас точно не візьмуть на неї одразу після переїзду. Ну і, в принципі, потрібно бути готовими до того, що вам доведеться трошки опуститися по кар'єрній драбині, тому що, ну, навряд ви зможете в Канаді претендувати на ту саму е, позицію, ну, хіба що, може, в ай ті-сфері, хоча і там, якщо ви були там middle, то вам, скоріше, ви зможете на junior, якщо там senior, то на middle. Ви обов'язково в майбутньому підвищитесь, ну, просто навряд вас на ідентичну позицію приймуть в Канаді. Так само, до речі, коли ви оформлюєте резюме, Якщо ви в Україні працювали на всіх керівних посадах, а в Канаді хочете претендувати на середню посаду, то вам треба теж трошки заземлити свій досвід роботи в резюме. Тому що в Канаді і в Америці в резюме вказується лише специфічний досвід роботи, який вимагається чітко на цю позицію. Тобто вам не потрібно перераховувати всі місця роботи там за останні десять років <laughs> чи від вісімнадцяти років, як ви робили, подаючись на візу канадську. Потрібно вказати лише те, що безпосередньо стосується позиції, на яку ви подаєтесь. Тому що якщо ви в резюме вкажете, що ви останні там десять років пропрацювали на керівних позиціях, а будете претендувати на позицію там якогось початкову, то вас сприймуть як overqualified, що значить, що у вас занадто висока кваліфікація для цієї позиції. І вас так само не візьмуть, як і ту людину, яка underqualified, яка, у якої мало кваліфікації на цю позицію. Тому оце от бути overqualified так само погано <laughs> по резюме, як і underqualified. Тобто в ідеалі підлаштовувати резюме чітко під ту позицію, на яку ви подаєтеся. Якщо ми вже перейшли до резюме, то швиденько розкажу, які нюанси тут. По-перше, воно має бути коротким. Одна сторінка, ну максимум дві, краще одна. І гарно структурованим, без перебору різних візуальних ефектів, але щоб одразу чітко кидались в очі основні моменти. Не потрібно розписувати всю свою біографію, це вже трошки інший тип якби резюме, це вже сі ві, а резюме – це така, ну, стисла інформація. Також компанії, які отримують великий відгук на вакансії, часто проганяють резюме кандидатів через такий робот, через систему, яка визначає, чи присутні в резюме ключові слова з опису цієї позиції. Просто щоб відсіяти резюме людей, які не мають потрібного досвіду. Тому вам потрібно, щоб у вашому резюме зустрічалися ті самі слова, які були в описі даної вакансії. Ви можете зробити таке універсальне резюме, такий конструктор, і потім під кожну вакансію додавати фрази із опису тієї вакансії в своє резюме, зберігати і відправляти у відгук на цю вакансію. Так ви просто отримуєте більше шансів перейти до наступного етапу відбору, коли вже на них буде дивитися людина. Також в північноамериканських резюме не прийнято вказувати персональні дані, такі як стать, вік, фотографія, сімейний стан, хобі. Знову ж таки, для того, щоб усі були рівні, в Канаді і в Америці немає дискримінації по віку, як, наприклад, в Україні, там, якщо вам п'ятдесят плюс, уже важко, важче, принаймні, знайти роботу, тут такого немає. Тому одразу приберіть все зайве. Звісно, якщо у роботодавця невеликий відгук на вакансію, і він бачить, що ви newcomer, як їх називають в Канаді, тільки прибули, то, можливо, він зрозуміє, що ви ще не розумієтесь в північноамериканських стандартах резюме. Але, знову ж таки, це ваша домашня робота, і це показує от те саме, що хочуть, коли шукають канадський досвід роботи, щоб ви вже були трошки якби перелаштовані на північноамериканський ринок і розуміли його вимоги і потреби. Також ще з мого досвіду в ес ем ем, в минулому я власниця ес ем ем-агенції, у мене своя інсташкола була, я викладала інстаграм в медіашколі телеканалу один плюс один. І от коли ми розглядали оформлення шапки в соціальних мережах, то дуже часто люди в Україні прибідняються чи якось применшують свої заслуги. У нас не прийнято хвалити себе, навіть не хвалити, а розказати по факту про всі свої досягнення. Тому оцю скромність, якусь нав'язану, мабуть, не знаю, соціалістичним минулим, коли треба було всім бути однаковими, не висовуватись нижче трави, тихіше води і так далі. Оце все потрібно забути, тому що в Канаді і тим більше в Америці вам потрібно вміти себе продавати. І в резюме, навпаки, можна навіть трошки прикрасити свій досвід. Пам'ятаєте, як Джой з «Друзів» в резюме у себе писав, що він і спілкується французькою, і вміє танцювати, а потім на якомусь прослуховуванні <laughs> його вибрали і виявили, що він нічого з цього не вмів робити. Так, звичайно, не потрібно. Потрібно якнайкраще описати свої навики і не просто в форматі е, обов'язків, які у вас були на минулих місцях роботи, а в форматі результатів. Тобто завдяки вам там е, компанія за місяць збільшила кількість продажів там, на тридцять відсотків. Або якщо ви той же ес ем емник, то, до прикладу, там за місяць, за три місяці роботи коефіцієнт залученості виріс на стільки-то відсотків. Тобто всі ваші результати потрібно відцифрувати, щоб було видно чітко, чого ви досягли на даному місці роботи. І коли ви вже дійдете до співбесіди, також велике значення мають не лише ваші навики, а й те, як ви себе подаєте, наскільки ви в собі впевнені, наскільки ви е, знаєте, що ви найкращий кандидат на цю позицію. І вам так і потрібно говорити роботодавцю. Я недавно шукала собі менеджера проєкту і, запостивши в телеграм-канал вакансію, отримала більше сімдесяти заявок. І більшість підходили під вимоги. Звісно, я зробила там декілька тестових завдань і так далі, щоб відсіяти, але в кінці кінців вирішувала вже по спілкуванню з людиною, наскільки гарно вона себе подає. Пам'ятайте, люди чують те, що ви говорите, і не чують те, чого ви не говорите. Мені дуже подобається ця фраза, тому що, ну, реально так і є. Тому потрібно говорити те, що ви хочете, щоб почув ваш роботодавець. Наприклад, що ви найкращі, підходите на цю позицію, ну і, звісно, це мотивувати там певними пунктами. До речі, щодо подачі на вакансії дистанційної, якщо ви подаєтесь на позицію, де потрібно, ну, вживу працювати, так, бо якщо у вас дистанційна робота, то, в принципі, роботодавцю неважливо, де ви знаходитесь, але якщо вам потрібно фізично бути присутніми на місці роботи, то часто я отримую запитання, а як же сказати, ну, що я ще не там, що я не можу прийти на співбесіду і так далі. Ну, по-перше, більшість етапів відборів ще з ковідних часів проходять онлайн, тому поки ви пройдете всі ці етапи, скоріш за все, ви вже будете в Канаді. Але в резюме можна одразу так і вказати, що ви будете доступні з, наприклад, там, жовтня або з листопада двадцять другого року. Можна не казати, що ви зараз в Україні чи там в Європі, просто, ну і так само на етапах відбору, коли у вас вже буде співбесіда, ви теж можете сказати, що я буду в місті, ну, з такої-то дати. Також в Канаді дуже цінуються рекомендаційні листи від працівників на керуючих позиціях, тобто від ваших начальників, можна сказати. І якщо у вас ще немає канадського досвіду роботи, ви можете взяти рекомендаційні листи, ну, там, самостійно написати англійською у людей, з якими ви працювали в Україні. Обов'язково там лишити контакти, імейл або, ну, по телефону навряд вони будуть зв'язуватися, але е, бажано, щоб ці люди знали англійську, бо їм реально можуть написати. І якщо, скажімо, у людини буде десять кандидатів з України, і у одного з них будуть рекомендаційні листи, хай з України, це все одно буде виглядати більш виграшно в очах роботодавця, ніж ті, у кого немає рекомендацій. І останнє, що я розкажу в цьому відео, бо у мене вже <laughs> ніч наступає, це те, що в Канаді дуже гарний спосіб пошуку роботи – це нетворкінг. Нетворкінг – це побудова зв'язків з людьми, дослівно. Коли ви просто знайомлячись з людьми, в Канаді і в Америці поширені такі small talk, це коли ви ввічливо питаєте, як у людини справи, чим вона займається там і так далі. І якщо ви шукаєте роботу, то вам потрібно розказати максимуму людей, що ви зараз у пошуку роботи. І хто знає, можливо, у там цієї людини є якісь знайомі, які зараз шукають якраз працівників, ви співпадаєте по тій позиції, і ця людина вас порекомендує. І роботодавці набагато охочіше беруть людей по знайомству, особливо це стосується офісної роботи. Це не те, що там в Україні влаштування по блату чи по знайомству. Тут ніякого в Канаді і в Америці блату немає, але важливо, знаєте, не майте, як там, сто гривень, <laughs> маєте сто друзів. Тому, виїхавши за кордон, важливо знайомитись з максимальною кількістю людей, бо ніколи не знаєш, яке знайомство куди тебе в кінці кінців приведе. Також, шукаючи роботу, важливо підвищувати рівень мови, бо без англійської мови ви, звісно, якусь роботу зможете знайти, але ви не зможете багато заробляти, не спілкуючись англійською. Тому це теж дуже важливо розуміти і підвищувати рівень ще в Україні або в Європі, бо просто потрапивши в англомовне середовище, ви мову не вивчите. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал про виїзд в Канаду та Америку, та зустрінемось з вами в наступному відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!